Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас двадцять перше липня дві тисячі двадцять другого року. І я відкриваю на своєму YouTube-каналі Езотерична майстерня Любомира Богоявленського нову категорію відео «Астрологічний календар з Любомиром Богоявленським». Вам відомо, хто мене знає, хто слідкує за моїми відеороликами на протязі років, хто ще підписаний на мій архівний канал зі старими відеороликами, ви знаєте, що я дуже люблю, я працюю з картами Таро, я таролог, і я вивчаю, вивчаю і без перестанку вивчаю роботу з цими дивовижними картами, з цією дивовижною системою Таро. Я працюю з різними колодами, я створив свої колоди Таро, написав свої книги, присвячені Таро, наприклад, «Містичний шлях Гея» або «Таро чорта Любомира Богоявленського». Я живу езотеричною системою Таро, різними варіантами цієї системи. Але, звичайно, як езотерик, як людина, яка присвячує своє життя езотеричній, альтернативній духовності, яку я передаю людям, йдучи цим непростим земним шляхом, я вивчаю різні окультні науки. І одна із е, не просто цікавих, а практично надзвичайно корисних, важливих окультних наук, якою я також займаюся, е, особливо останні роки я приділяю їй увагу в плані читання спеціалізованої літератури, тощо це астрологія. І в астрологічному календарі я буду давати вам невеликі меседжі, підсказки, пов'язані саме з енергетикою днів, днів місяця. Тому що астрологія – це, звичайно, духовний шлях розвитку людини. Астрологія для мене – це філософське світобачення, скажімо таке, от, життєвого шляху особистості та людської природи в цьому світі.
Астрологія надзвичайно психотерапевтична. Тому я, як дипломований психолог, також вивчаю і психотарологію, вивчаю психоастрологію. Психотарологія, я цю науку розробляю також, вона досліджує карти Таро як архетипи колективного позасвідомого людини, а також, звичайно, вона допомагає людині вирішувати і долати практично її проблеми психологічні, бореться з психологічними кризами. А психоастрологія фактично пояснення природи людини, особистості, її шляху особистості, типів характеру за допомогою астрологічного знання. Можна по-різному ставитися до астрології, але факт залишається фактом. Це знання надзвичайно практично допомагає у вирішенні теж різних психологічних проблем. Воно наповнює нас новими смислами, відчуттям безпеки в цій реальності, стабільністю. І ми розуміємо, що будь-який наш досвід у цьому житті, він для нашого розвитку абсолютно необхідний і важливий у переході в вічність. І тому я буду записувати для вас, мої дорогі, невеликі такі відеоролики, де я буду пояснювати вам і підказувати, які дні найбільш сприятливі для якихось починань, активності вашої, а які дні енергетично несприятливі для нових починань. Це не означає про те, що якщо у вас є якісь серйозні плани, а астрологічно дні несприятливі, то не можна робити. Ні, можна. Просто ви повинні розуміти, що підходячи до тієї чи іншої справи, яка протирічить енергетично астрологічним дням, ви повинні бути більш готові, більш уважні, більш сконцентровані. Може знадобитися саме магічна допомога, магічна підтримка, молитовна і так далі і тому подібне.
В астрології, фактично, все життя людини теж розглядається як біла та чорна полоса, як та зебра. Тому є у кожному році астрологічно несприятливі періоди, а є сприятливі періоди. Коли період несприятливий, то дуже висока ймовірність виникнення війн, серйозних конфліктів, які будуть затяжними, неконтрольованого спалаху агресії, якихось деструктивних дій та вчинків. Тому що коли йдуть саме астрологічно несприятливі періоди, то цикли місяця, а також планет впливають на позасвідоме людей. А те, що цикли приливу відливу місяця інших планет впливають на наше позасвідоме, це вже давно доведений факт. І також і психологи знають про ці особливості. Тому енергетично і психологічно, коли період іде сприятливий, то це енергетична своєрідна біла полоса у житті людини, яка, якщо у нас, у наш, на нашому шляху життєвому є випробування, є наші якісь ем, такі, скажімо, негативні прояви і моменти, все рівно вона трішки покращує наш енергетичний стан. І як вам пояснити це краще? От уявіть собі, а, як вам показати, так? Ось одна у мене з нумерології, але не хочу її рекламувати. Так. Ось у мене підручник з китайської мови. Бачите? От уявіть собі, оце все дорога. Цей підручник має титульну сторінку і має зворотню сторінку. І от астрологічно оці періоди, так, вони е, енергетично, циклічно змінюються. Є сприятливий період, світлий, і є несприятливий, темний. Але що так, що так, у нас продовжуються шляхи. Тому що у кожного з нас є своя доля, свій життєвий шлях. Ось, припустимо, ми бачимо і можемо читати топографічну карту, натальну карту життя особистості. Припустимо, Аня, Петя і Коля.
І коли у нас іде астрологічно м, сприятливий період, то це означає, що взагалі в цілому енергія планет, енергія Всесвіту, космосу, тому що це філософське осмислення, має навіть воно свої релігійні підвалини, воно буде впливати на нас позитивно. Але ми бачимо, припустимо, от у Ані, там, чи у Даші, Даринки, чи там когось іншого, все рівно е, іде чорний етап життя. Невдалий, припустимо, да? А чорна полоса йде. Але все рівно, завдяки, е, от, припустимо, енергії м, благоприятного цього сприятливого періоду, чорна полоса стає більш червоненькою, не такою темною. Хоч негативні події, там горе, біди трапляються, але вони зменшуються. І у період сприятливих, скажімо, астрологічних вібрацій, яка б не була чорна полоса, вона може трішки зменшуватися. Але все рівно вона не відміняє того, що у кожної людини є своя доля, свій шлях і дуже свої непрості психологічні особливості. А от біла полоса, припустимо, у там, Ванні, Піті, Колі чи Тараса, чи ну, кого завгодно, вона світла взагалі йде по їхній долі, і плюс астрологічно сприятливий період, їм везе, <laughs> да? Їм везе, у них усе класно. Ну і дивимося, наступає у нас астрологічно несприятливий період. І ми бачимо, а у нас у Ані навпаки, в астрологічно несприятливий період е, біла полоса в житті, а у Петі чорна полоса в житті. Ну, тут чорного немає, але уявляємо, що цей червоний, він більш такий темний, більш складний. І от у астрологічно несприятливий період і полоси чорні можуть бути більш іще драматичнішими, негативнішими, людині більш не везе, все сиплеться, все розвалюється, біди за бідами притягуються. І вона думає, ну чому ж настільки негативний іде у мене період у житті, а тут іще взагалі незалежно від неї, від її індивідуальної долі, саме е, є астрологічно, наприклад, несприятливий період енергетично.
І при білій полосі. Біла полоса може означати, що людині може в чомусь повести, вона може бути щаслива, в неї все може бути класно, але все рівно астрологічно несприятливий період може все ж впливати на те, що деякі позитивні моменти можуть зменшуватися, не бути настільки насичливими, насиченими, як вони були б у астрологічно сприятливий період. Розумієте? Але все рівно ми повинні розуміти і, і враховувати саму астрологічну енергетику Всесвіту, яка впливає на нашу психіку. От е, я розповім у майбутніх відеороликах, е, на днях, думаю, запишу, про те, що в нас буде в кінці липня місяця, не дивлячись на те, що з четвертого червня по дев'яте вересня іде астрологічно е, сприятливий період у дві тисячі двадцять другому році, але тим паче нещасливі дні, вони є фактично в кожному місяці. І астрологічно я буду вам радити. От, наприклад, буде на серпень місяць, які дні серпня найкращі для того, щоб ви проявили активність, щоб ви там досягали ваших цілей для нових починань. А які ж дні у нас серпня місяця, я вам розповім, будуть несприятливі для цього, не дивлячись на те, що у нас іде з четвертого червня по дев'яте вересня астрологічно сприятливий період, тобто іде біла полоса енергетична, а уже із десятого вересня розпочнеться астрологічно несприятливий період, який може призвести до ем, якихось катаклізмів, е, взагалі ем, загострень нової ірраціональності, спалахів насилля та далі тому подібне. Я буду вам також у своїй езотеричній майстерні ділитися цим знанням. Отже, мої дорогі, якщо ви хочете вступати на навчатися, дуже прекрасний зараз все рівно в нас іде період астрологічно. Будь ласка, вступайте, вам повинно повести. В Україні екзамени будуть набагато легші, насправді, вже хто вступає, знають це у цьому році. І от астрологічне є підтвердження, тому що саме у нас іде з четвертого червня по дев'яте вересня астрологічно сприятливий період, і коли він астрологічно більш позитивний і сприятливий, то і вступати, навчатися легше. А якщо він іде у нас, випадає астрологічно несприятливий, то самі екзамени, самі процедури можуть бути якісь вимоги набагато важкішими і складнішими.
Мета астрології – практично допомогти вам покращити якість вашого життя. Але ми розуміємо, що у кожного нас своя доля, свій непростий шлях, є своя натальна карта, і тобто це наш життєвий шлях від народження до кінця індивідуального нашого життя, де ми, маючи той чи інший знак гороскопу, ми ще пов'язані з тими чи іншими планетами у цьому житті, і у нас вибудовується наш дуже непростий, цікавий індивідуальний шлях. І все дуже індивідуально, але ми і повинні враховувати в цілому астрологічні загальні закономірності. І я буду з вами в майстерні ділитися і астрологічним також знанням, мої дорогі. Ну і, звичайно, буду працювати з картами Таро, продивлятися вам е, передбачення, ті, які можна зробити в такому от відеорежимі, вже бачили там, наприклад, так чи ні. При можливості буду дивитися вам орієнтовно ті ключові події, що можуть випадати вам ем, на той е, чи інший період часу і так далі, і тому подібне. Наприклад, ну, у нас зараз відрізок іде тиждень, на тиждень буду дивитися вам. І, звичайно, мої дорогі, я хочу сказати про те, що наша віра у вищі сили, наша наполегливість, наш інтелектуальний розвиток дають нам можливість у будь-якій ситуації, навіть самій безнадійній, знайти вихід і бути щасливими. Для мене дуже важливо у цьому житті розвивати езотеричну майстерню Любомира Богоявленського і ділитися з вами не тільки теоретичними знаннями, а також практичними техніками, методиками з карта, пов'язані, які пов'язані з роботою з картами Таро, із астрологією тощо, для того, щоб ви були більш щасливі, щоб у вас усе було добре. Моя відповідальність перед Богом і вищими силами в першу чергу є перед моїм рідним народом, перед українцями, перед Україною.
У нас є також багато проблем. У нас, в українців, є свої мінуси, свої проблеми, пов'язані в цілому в Україні. Але якби проклятий тиран, вбивця, маньяк Путін не напав на Україну і не вчинив страшніший геноцид українського народу, ми б були однією з самих найсильніших країн уже зараз би ось-ось Європейського Союзу у плані нашої, нашого військового потенціалу. І от оцей негідник, оце чудовисько, монстр, заздряще Україні, вчиняє страшніший злочин двадцять першого століття. Військово нападаючи на Україну, винищуючи ем, тисячі українців, мирних жителів, наших найкращих військових, з метою вбити українців, знищити повністю нашу культуру і обезличити, фактично знищити українську ідентичність. Якби ще хоч російська ця недоімперія, ну, була дійсно якимось царством рая, благ і насолоди і щастя на землі. Але ж ми бачимо, що це просто хиже, варварське болото, яке несе смерть, розруху. І цей негідник Путін хоче мій народ перетворити на рабів і керувати українцями, вбивати, знищувати, нести смерть і загибель. Я, як українець, хочу, щоб в моїй країні керували українці. І я несу відповідальність перед Богом і вищими силами тільки за Україну. Тому, не дивлячись на те, що я був фактично російськомовний в першу чергу, мислив російською мовою, заради майбутнього України, де б я не був, я хочу вести свою езотеричну майстерню в першу чергу українською мовою. Можливо, там буде щось і російськомовне, коли там я цитую свою російськомовну книгу «Містичні шляхи» або «Таро чорта Любомира Богоявленського», коли працюю, наприклад, з оракулом смерті Санта Муерте. Може це бути також, звичайно, але, не дивлячись на це, в першу чергу, цей канал україномовний, і моя мета у цьому земному житті сприяти розвитку української альтернативної духовності і нести нашу рідну українську езотеричну культуру, психологічну культуру. Українці, всіх вас люблю і радий всім тим, хто дивиться з інших країн мої відеоролики. Майбутнє за Україною. Україна переможе. Правда з Україною. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава! До зустрічі, мої дорогі, в наступних відеороликах в езотеричній майстерні Любомира Богоявленського.